Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Rainbow Six Siege на каналі. Пов'язано це зі знижками на гру. А також я дізнався, що ось якраз новина світиться. Rainbow Six Siege X виходить улітку цього. Це буде юбілейне оновлення до 10-го року гри. Змінять графіку, підкрутять якісь геймплейні фішки. Коротше, буде щось на типу CSGO 2, це буде як Rainbow Six Siege 2, щось таке. Коротше, дуже велике масштабне оновлення. Як ви вже зрозуміли з моїх слів, ця гра тримається на плаву вже майже 10 років. Зараз в ній близько 100 тисяч онлайну. От, і я вирішив в неї залетіти, особисто я в неї грав, але грав, мабуть, востаннє років 5 тому. Сьогодні будемо вчитися грати в цю гру. Нагадаємо собі якісь ці. Я вже налаштував керування, збігав пару матчів. От, будемо потихеньку вникати і готуватися до цього масштабного оновлення, яке буде влітку. Також гра зараз, як я вже не пам'ятаю, чи казав, чи ні, зі знижкою, її можна купити до 20 числа, і я б вам радив би це зробити. Також влітку вона стане безкоштовною, але щоб грати в рейтинг, вам все одно потрібно буде купити базову версію гри. А зараз її можна купити за там, здається, чи 3, чи 4 бакси, тобто дуже-дуже вигідно, тому не пропустіть. Також ви можете потрапити на бету, якщо зараз будете дивитися трансляції на твічі, ну, з можливістю випадіння ключів до бети. От, і, власне, можете потрапити на бету, там буде тестуватися нова карта величезна і новий режим 6 на 6. Особисто я на бету не хочу, я хочу побігати на всіх актуальних картах, повивчати їх, щоб краще розумітися на всьому контенті. Що ж, друзі, переходимо до матчу. Так, будемо грати за атаку. Карта мені не знайома, тож стрибаю з командою. Буду намагатися роумити, взяв персонажа роумера. Це роумер, це коли ви відіграєте за персонажа, який заходить з тилу, в спину намагається забрати ворогів. Ну, тобто такий типу вбивця, так можна сказати.
To use your drone to locate a bomb.
Так, наша задача зараз знайти бомбу. Мені здається, що вона десь на другому поверсі.
10 seconds.
На жаль, ми бомбу не знайшли.
5 seconds before insertion. You must locate and defuse a bomb.
Зараз спробую ще. Так, вбили мого дрона.
Defuser is no longer.
Так, наша команда йде прямо в лоб, я постараюся обійти.
The defuser has been You have dropped the defuser. You have located a bomb.
Так, мене десь камера палить.
The defuser is
Так, вони не знають, що я тут. Здібність мого персонажа дозволяє мені бачити ворожі сліди. Якщо вони свіжі, вони червоні. От, я можу їх відсканувати, і тоді воно помітить мені противника, де він знаходиться в даний момент. Так, проблема в тому, що я не знаю карту. І не знаю, як піднятися на другий поверх. Так, але я бачу двох противників.
Defuser is active, protected at all costs. Last operator standing.
Нашого вбили.
4 last operator standing.
Один є.
Defuser has been disabled.
Ех, на жаль.
Mission is a failure.
На жаль, він уже обезврежував бомбу. Знешкоджував, краще сказати. Так, я думав, що він буде підходити, а він вже її знешкоджував. Знешкоджував. Перший раунд ми програли.
Drone has located a bomb.
Так, це десь поруч вони будуються.
10 seconds before insertion.
Перехопили дрона. Вони на першому поверсі, ми це знаємо тепер.
5 seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Так, ми знаємо, де бомби. Ну, точніше, де місця. Місцклік. Налякаємо їх. Так, тут минулого разу було вибите вікно десь поруч. Отут. А, це перегородка, я думав, воно вибите. Тут не забудовано.
You must recover the defuser.
Давайте сюди. Камеру. Камеру прибрали. Блін, поки я пройду туди,
Recovered.
це вже закінчиться. Ох. І мене нокнули.
You have dropped the defuser.
Навряд чи мене зможуть підняти.
Op 4 eliminated.
Трохи я занадто поспішаю в грі, але в принципі це не арена Breakout, де ми втрачаємо лут за те, що ми поспішили або не так зіграли. Тому, в принципі, я не парюсь з цього приводу. Наступив на міну і Бог з ним. Так, де можна заїхати? Всередину.
Your drone has found a bomb.
Знову перший поверх. Ой-ой-ой. Я можу його якось відмітити?
Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds.
Давайте поруч станемо, так.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Нам тепер буде видно ноги противника. І, в принципі, нормально. Я б не сказав, що дуже класна мітка, але теж. Так, наші тут прямо в лоб зразу заходять.
Ми ж знову будемо пробувати обійти їх якось. Ну, тут дуже близько, щоб заходити до точки. Тут можна спробувати.
You must recover the defuser.
Угу. Закинув smoke. Все заблоковано.
One friendly operator remaining. 4 last stop standing.
Так, а нам треба щось. Ага, на другому поверсі клас.
Op 4 eliminated all friendlies.
Ой, поспішив. Ну, проблема в тому, що я карту не знаю. Я трошки запанікував, бо треба знайти, ну, деф'юзер чи міну, чи бомбу точніше, а вона на другому поверсі. А вона на другому поверсі, я трошки почав спішити і наткнувся на противника.
Secure the bombs.
Так, тепер ми граємо за захист. Ми на другому поверсі. Це ворожий дрон. Зараз подивимося, чи будуть ще.
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Але думаю, вони вже зрозуміли, що ми на другому, тому що
10 seconds remaining.
я звідти спускався.
5 seconds.
Так, ну я буду роумити також за захист.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Буду активний, не буду сидіти на точці, буду ходити і намагатися знищити ворогів. Зараз від підвалу відіграємо. Мені здається, що тут хтось є. Не? Тільки здалося.
Так, дізнатись би напрямок, де противники. Наші успішно з ними розправляються. Так, залишилось двоє, можна, в принципі. Я думаю, що навіть якщо ми помремо, наші впораються, то можна трошки порозважатись, побігати, спробувати когось знайти таке. Де тут вихід наверх? Мені здається, я кругами бігаю. Я йду до наших звідси. Блін, тут ще один був.
Op 4, last operator standing.
Ага, все.
Op 4 eliminated. Mission successful.
До речі, за персонажа зараз граю, який може вибивати стіни собою, прям на таран їх бере. От, не знаю на рахунок цегляних стін, але можна перевірити, в принципі.
Secure the bombs.
Давайте, до речі, перевіримо зараз. Тільки я думаю, що стіни мають бути, ну, не такі, а якісь ігрові. Такі, що можна реалізувати. Ну, наприклад, ось ця. Давайте спробуємо. Так, це забирає, до речі, у нас трошки здоров'я. 5 одиниць здоров'я забирає одне пробиття.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Але доволі прикольно можна вриватися.
10 seconds.
Так, наші тепер внизу.
5 seconds.
Дронами розбили. І, до речі, в такому незрозумілому місці для противника, тому...
Op 4 has located a bomb.
Так, чую, що хтось біжить. Ось і противник. Блін, що з другої сторони. Раз.
Блін, з другої сторони теж є. Ех. Ну, один в один розмінявся. А, там їх двоє на мене вийшло, я й не бачив. Я другого й не бачив. Мене виходить не перший, той, що ближче вбив, а той, що далі був. Ну, якби по таймінгу, можливо, був він би трошки пізніше вийшов, то я б міг би забрати ще одного. Так, давайте камери дивитися. На камерах максимально пусто.
One Op 4 remaining.
Це перемога.
Op 4 eliminated. Mission successful. Protect the bombs.
Так, ми можемо трошки подопомагати своїм. Трошки зміцнимо стіни.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Також візьмемо броню. Оп, клас.
10 seconds remaining.
Так, але тепер ми підемо все одно підемо роумити.
5 seconds.
Я не знаю, можливо, будемо стояти тут на сходах.
Bomb located by Op 4.
Ну, звідси можна нікого не чекати, я думаю. А тут вибите вікно вже. Так, ну нема чого сидіти. Ззаду десь.
OpFor, last operator standing. Friendlies victorious.
Easy раунд. Майже постріла не зробили ні одного. Вірніше, по противнику взагалі ні одного. Що ж, друзі, сьогодні ми пограли в Rainbow Six Siege. Напишіть, чи пам'ятаєте ви ще цю гру, чи збираєтесь в неї повернутися зараз, чи можливо влітку, коли вийде оновлення. Свою думку залишайте в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Також нагадую, що зараз дуже важливо підтримувати наше військо. Дякую за перегляд, друзі. До нових зустрічей.